Доброго вечора всім. Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Продовжуємо косити соняшник. Ну і заїхав на поле, якому, мабуть, я думаю, повезло. Поле після горчиці. Посіяли ми, я вам показував, по районі чотири поля пшениці. І на одному полі, можна сказати, повезло якнайкраще. Ось. Розказував я вам колись про логістику, що коли землі при, ну, при, при кучці, там, то вроді як було хорошо. Ну, клімат помінявся в світі. І коли земля знаходиться в різних, ну там двадцять кілометрів, тридцять кілометрів одна від одної, вроді як ізначально думали всі, що це, ну, ізначально там років десять назад, що це погано, що не при кучки. Ну, зараз все помінялося кардинально і погодні умови так складуються, що на одному полі йде дощ, через посадку немає. Ось так сталося і цього ось року осінню. Поле два кілометри нема доща. Тут, слава Богу, пішов і получили, і получаємо ми дружненькі сходи. Випало тут тридцять міліметрів. Бачите, яка пшеничка після горчички посіяна. Ну, був соняшник, потім посіяна була горчиця. Зібрана, проведена маленька, маленька дисковка. Ну, положили. Не захотів, я ж вам казав, не хочу сіяти. Не можна було посіяти, тому що дуже твердий був ґрунт. Дощів не було півтора місяця. І плюс тридцять було постійно, навіть більше. І легенька дисковка, і проведений був посів. І ось так дивимося. В принципі, получається сходи. Бачите, там проти сонця не видно сильно, а ось так сходи починають прокльовуватися. Так що логістика Зараз особо до уваги, я думаю, не треба її брати. Краще проїхати, бачите, більше і отримати сходи, чим при кучі. Дощ буде оминати. Ну, на сьогоднішня, на сьогоднішній час така тенденція, що поля, де далеко, ну, не треба казати, що це погано, це норма-, нормально зараз. Це для нашої погодних умов, які складаються в світі, це дуже-дуже, я думаю, сприятливо. Та солярка, чи та, чи та амортизація, вона окупиться. Ну, от так, бачите все. Так що получаємо сходи. Ось і ріпачок посходив, бачите, кажу ріпачок, горчичка посходила. Ну, нічого страшного немає. Проведемо гербіцидну обробку. Морозів ждати не будемо, ну, тому що <laughs> коли вони настануть, ніхто не знає. А буде там три листочка пшенички. Пройдемо, проведемо гербіцидну обробку цього поля. Там і бур'янчик якийсь повиходить, щоб в зиму пшеничка йшла в хорошому стані. Без конкурентів, без нічого. Горчиця яра культура. Так що їм і від мороза вона загине. Але коли він буде, ніхто цього не знає. І чекати, що він буде, я не буду. І проведемо десь, там, я думаю, через недільку, днів десять, гербіцидну обробку даного поля. Так що радує це поле, що, на, що поміг нам дощик. Будемо ждати на другі поля. Коли він буде, будемо чекати. Всім до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.